Honda X R сто п'ятдесят L дві тисячі двадцять п'ять – універсальний мотоцикл для кожного дня. А зараз коротко, чітко і по суті.
Let's see what it can do.
Технічний огляд цього мотоциклу. Чотиритактний двигун сто сорок дев'ять кубів, повітряне охолодження S O H C.
The road condition is not at its best.
Видає тринадцять кінських сил. Це не гонка, але для щоденної їзди саме те, надійний, простий у обслуговуванні карбюратор.
Let's see if they broke Cyber's time in the onboard count.
Спереду телескопічна вилка, ззаду підвіска ProLink. Працює м'яко навіть на ямах. Переднє гальмо – диск, задній барабан. Просто і ефективно. Сидіння широке, пасажиру місце є. Ззаду є заводський багажник, сюди стає кофр або вантаж до п'яти кілограмів. Ідеально для села чи доставки. Легкий, маневрений, не боїться поганих доріг, простий у ремонті. Мінуси: карбюратор треба гріти і швидкість до ста — ста десяти кілометрів на годину. Але як перший мотоцикл – топ. X R сто п'ятдесят L – це як автомат Калашникова серед мотоциклів. Простий, витривалий, ідеальний для кожного дня. Якщо ти шукаєш бюджетний байк для всього, ти його вже знайшов. І так, на цьому все. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. І все, можемо їхати.